Нормально, сядь мій.
Як пахан, да?
Ну да. Так, ну що, я вже знімаю, все нормально.
Друзі, всім привіт! На зв'язку влог Українці Британії. Довго вже не був на зв'язку, бо були переїзди, і ми зараз повернулися в ті умови, в яких жили до цього, каравани. Йду в бік моря, трохи вже мене настиг маленький град. Проте тепло, вдягнув двойну термобілизну і просто йду пізнавати себе і світ. На сьогодні у нас робота не дуже важка, бо займаємось плентінг, це посадка спаржі. Кажуть, що коли вже буде збір, там вже буде більше години, в принципі, можна буде заробити. А зараз, якщо ми кажемо про заробіток, то він мінімальний, по 5 годин в день. Скільки часу так буде тривати, не знаю. Проте поки що спаржа ще не виросла, займаємося її посадкою. Давно вже не гуляв під дощем. Просто хочеться йти десь погуляти, бо у нас вже другий день вихідний через непогоду. Як буде далі, подивимось. Я вже в попередньому відео казав, що не планую бути на весь сезон, бо є достатньо внутрішніх моментів, які лишаються поза камерою. Тому поки що погодка нормальна, вчора ходив на море, відпочиваю в тих умовах, які ми маємо. Роблю свої умовиводи, аналізую себе, свої дії, свою поведінку, бо є за чим спостерігати, що в собі рефлексувати і взагалі це цікавий досвід. Знаєте, зараз прийшла думка, отам зараз є худоба, і її не лякає така погода. І от буквально зараз пройшло, може, хвилин 10, і дощ весь пройшов, і зараз виходить сонечко. Про що я хотів сказати? Про те, що будьте уважні до тварин, до рослин, до природи, бо вона все знає. Блін, як класно. Для природи немає поганої погоди. Погана погода в наших головах. До речі, у нас заїхало 20 українців. Є зі Львова, Житомир, Миколаїв, Херсон. Також різносторонні люди, немає якогось конкретного контингенту. Всі з різних міст, навіть є двоє з Росії приїхали. Поки що з ними не говорили, просто знаю, що вони є, трохи болгар заїхало. Вони зараз на ізоляції і згодом вже будемо мати якийсь із ними взаємозв'язок та комунікацію.
Друзі, як бачите, інколи треба просто перечекати. І у вашому полі буде сонце. Тому вмійте чекати, виховувати в собі терпіння. Щоб не було ззовні, завжди зберігайте свій стержень внутрішнього спокою. До речі, ну, є цікаві люди, з якими можна знайти спільну мову і дійсно дуже цікаво спілкуватись, бо якось на одній хвилі. Бо є людяність, і такі люди, вони трохи дають надію про те, що не все потеряно. От, бо цікаві, цікаві люди. До речі, вам це може зараз на камеру не побачити, проте тут зараз є павучок. Не знаю, може його побачити зараз. От. До речі, немає тараканів. Павучки це, типу, нормально. Щодо тараканів, що на диво, їх тут немає. Тому ті, хто за гігієну, можете не перейматись. Щонайменше в нашому випадку, в нашому каравані їх тут немає. Хотів ще що сказати. Це такий момент, про який, можливо, не говорять. Тут дуже тонкі стіни, типу, да, ви можете їх почути. І чутно майже все. Що там, Мішка, змерз? Знаєш, можна це говорити, не виходячи з кімнати, да?
Ну да.
Кажу, раніше в батареях говорили, знаєш?
Батарея то чашку ставили.
Та-та, то у вас бока морза. А зараз дуже зручно. Якщо ви полюбляєте спати в тиші, дуже вам раджу, і це прям дуже рятує, це є біруші. Дуже круті штуки. От, тому вона рятує і робить супер класну самоізоляцію. <clears throat> Така штука робить вам супер тепло. І така штука робить вам темряву, що дуже важливо для сну та висипання, тому раджу брати беруші, балаклаву, маска для сну. Всім добраніч і файних снів.
До речі, я казав на попередньому відео, що якась є дискримінація українців, тощо, але не в нашому випадку. Проте, я вже трохи дізнався і про вагончики, і виявляється, що в нас також вони є старі. Те, що показував в третьому випуску, це є старі вагончики, стара версія. Болгари і люди, які вже не перший рік, вони живуть в більш сучасних, там, де більше місця, там вже трохи і поновіші там двері, ну, трохи поновіші меблі. Тому, в принципі, якщо ви в перший рік, не дивуйтесь, що вас там поселять якусь халупу. Ну, в принципі, більш-менш чисто. Да, і це від вас залежить, як воно буде прибрано. Як кажуть, люди звикають до всього. Ми частково також звикаємо, проте мій внутрішній світ хоче сказати досить, проте поки що, ну, інтуїтивно. Я поки що йду інтуїтивно, коли вже буде момент подякувати, я це зроблю без колебань. Друзі, хтось скаже, що це не дуже гарна ідея знімати в такому місці. Я перепрошую за ці зйомки, якщо вони когось зараз можуть зачепити або викликати якісь негативні думки в мою адресу. Це мої особисті якісь дії, які я вважаю за необхідним. Дуже багато думок виникає в таких місцях. Цінуйте життя, робіть те, що вам подобається, і не витрачайте його на ті речі, які вам не потрібні, не цікаві. І якщо ви їх і робите, шукайте в них свій сенс. Ну, просто я до цих всіх речей відношусь рівно, бо це речі, які є непередбачувані, і ніхто не знає, коли ми будемо там. Ну, проте я би хотів, щоб ви трохи відчули цю атмосферу. Атмосферу спокою, тиші. І завжди пам'ятали про те, що життя, воно тимчасове, і шукайте в своєму житті найкращі миті, створюйте їх і робіть їх якомога частіше. Всім привіт, на зв'язку влог Українці Британії. Почну з того, що ми знов переїхали. Це вже третій переїзд за 2 місяці. Нам знову пощастило, ми живемо з Міхою разом, і в цьому є ну, плюси, бо коли ти живеш в караванчиках бандою по 5 людей, там по 6, Коротше, хоч це розповідаю вам. Добре. У нас вже почався збір спаржі, і сьогодні при будь-якій погоді ми її збираємо. Сьогодні у нас вже так само настиг сніг. Є таке слово настиг?
Як настиг.
Ну, типа, как бы, ну, застав.
Був сніг.
Ну, ладно, я перед. Збір спаржі проходить при будь-якій погоді, і сьогодні ми працювали і в спеку, і в сніг, бо погода часто міняється, тому, можливо, є момент щодо одежі, і ти не знаєш, як варто вдягатися. Я сьогодні вдягав дві термо. На старті було тепло, нормально, і пару людей ходять з ящиками, які збирають. Там, ні, до речі, раджу тим, хто турбується про саморозвиток, інколи я беру з собою телефон та навушники і вмикаю аудіокнигу, і вона дуже допомагає якось час свій скоротати, і якісь цікаві думки можна пошепнути з тої чи іншої аудіокниги. Тому, якщо у вас є можливість слухати, робіть так, щоб ви слухали ще інших людей, там супервайзера тощо, щоб ви не були там у відключці і в своєму світі і слухали тільки своє. Проте, коли ви йдете десь там, я сьогодні вже, може, після обіду закривав теплиці і майже весь час був сам, тому мені було комфортно, я вдягаю навушники, вмикаю аудіокнигу і роблю свою роботу. Так. До речі, ще маю знайомих, з якими вийшли на зв'язок через YouTube. Перший хлопець, він зараз працює на великій фермі. Микола, він зараз безпосередньо знаходиться на спаржі, велика ферма, знімає про умови життя, там подорожі, ціни, ну і все, що вас цікавить по цьому, про роботу на фермі. Тому раджу нього підписатися, у нього є канал на YouTube, є Facebook, Instagram, тому я всі ці посилання лишу під цим відео. Є ще один хлопець, його звати Юрій, в нього є канал Хроніки Капчинського. Так само я залишу посилання під цим відео. Він робить дуже круті обзори відео на ті чи інші ферми. І, ну, дійсно класний контент, тому і, до речі, <laughs> він ще той, хто пройшов весь цей процес від А до Я, пройшов весь контракт і точно знає більше, ніж я. Тому, коли я вже завершу свою кар'єру, раджу вам на нього підписатися, бо він дасть більше інформації, ніж я. І, ну, його раджу, бо він, ну, типу, в цьому шарить, тому всі ці посилання я вам залишу під цим відео на цих хлопців, щоб ви вже були в курсі подій, що, куди і як.
І все, що тут було сказано, діліть на 32, бо це особисто мій досвід, мої думки, мої враження. При потребі я так само в доступі в Інстаграмі, на Фейсбуці або в Ютубі. Якщо якісь є питання, задавайте. І, до речі, якщо може мій сусід щось скаже цікавого, бо ми вже з ним разом 2 місяці, він часто ховається, проте дуже класний чувак. Він з Умані, Михайло, я дуже радію, що є такі сусіди. Тому, Міха, скажи два слова, як тобі взагалі цей процес життя на фермі, як тобі взагалі спаржа, збір її, бо сьогодні...
Все дуже класно, мені подобається.
От що би ти порадив би підписникам, які планують їхати на спаржу або на якусь іншу ферму?
Не знаю, не бояться робити. Ходити на роботу, не бояться працювати і все.
Так, тому якщо у вас є якісь плани заробити грошей, дивіться, це особисто мої враження від роботи, бо, ну, я ж кажу, що я працював зазвичай головою, і для мене, ну, ця робота не є дуже простою, тому ті, хто мають якусь мету конкретну, да, там, фінансову або ще якісь такі моменти, тому лупаште, робіть, їдьте, отримуйте свій досвід, це, типу, класна життєва практика. От, і...
Я хотів тихіше, щоб.
Та міг, та нормально. От бачите, дуже переймається, щоб було тихенько, щоб був якісний звук, тому цінуйте також людей, які працюють разом з вами. І я би від себе радив, їдьте з людьми, яких ви вже знаєте. Бо не всі такі класні, як Мішка, от, є специфічні люди, проте з кожним можна знайти спільну мову, бо я розумію, що всі індивідуальні, і це особисто від вас залежить, як ви можете знайти спільну мову з тою чи іншою людиною. Якщо робити підсумок, то, ну, на кожній роботі є свої моменти, проте якщо у вас є якась своя особиста мета, ну, все це можна стягувати. Головне мати свої внутрішні орієнтири, для чого вам це. Що воно дійсно того вартує, дійсно вартує вашого життєвого часу, вашої енергії і, ну, все, що є там. Ну, бо мені особисто дуже бракує розвитку, мені бракує вільного простору в контексті, <laughs> ну, також я сказав про вільний простір, якраз дуже доречно. Мені бракує свободи, да, де можна було просто вийти і те, що там робив там в Харкові, в Україні, поїхати в будь-яке інше місто, погуляти, побути з собою. От, тому мені ну, ці моменти даються, ну, зараз вже краще, бо, типу, вже можна там просто вийти, побути з собою. От. Це наші сусіди.
Тому обирайте те, що вам підказує серце, все, ну, всіх влогерів, блогерів слухайте про те через таку призму, навіть все, що було тут сказано мною, я ж повторюю, це особисто мій досвід, і у вас може бути максимально по-інакшому. А я ділюсь тим, що в мене тут є якісь мої переживання, мої бачення, мої думки, і намагаюся вам якось трохи, може, більш ширше дати картинку про те, як тут і що тут. Я перепрошую, що зараз не знімаю якісь такі конкретні елементи на самій фермі, бо було прохання не знімати все, що було на фермі, або там процес роботи тощо. Є відео, які зараз по посиланню, ну, доступні, да, ті закриті відео. Тому хто ще їх не дивився, можу скинути вам в особисті, там в Інстаграмі або Фейсбуці. І у вас, ну, така буде більш картинка про те, як тут все відбувається. Якщо ви їдете своєю командою, або там з дівчиною, або з хлопцем, ну, можна стягувати. Можна стягувати, і це така буде класна закалка ваших відносин. Буду вдячний за будь-який відгук з вашої сторони щодо коментаря або лайка. Тому всім дякую, бажаю вам здоров'я, що найголовніше, і ловіть кожну мить цього життя, бо воно того вартує, щоб жити, кайфувати від самого процесу життя і робіть речі, які вам до душі. Ну що, друзі, ще один день позаду. І я вважаю, що весь цей шлях він був недаремним. Українці в Британії, будьте щасливі!